Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Далі важлива тема і е, річку Либідь у бетон, можна так назвати наступну історію, адже вона, річка Либідь, заважає подальшій а, побудові а, торгівельного центру. Незважаючи на ряд петицій, які просять владу міста звернути увагу на це, мер міста Віталій Кличко зазначив, що аргументи є не вартими уваги. Цитата. Про ситуацію більше розкаже Андрій Люховець. Що тобі відомо? Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги, ще раз доброго ранку, глядачі. От я зараз перебуваю на тому місці, де, в принципі, якраз і річку Либідь, де вона залишилася ще у видовому характері, хочуть загнати у бетон. І знаєте, от, дізнавшись трішки більше історії, от можу сказати, що раніше отут могли би, як мінімум, річкові трамвайчики плавати. Як максимум, ми б могли десь от у водах самої річки Либідь розглядати і дивитися, а можливо, тут десь є скарби часів Київської Русі. Але ми зараз можемо тут тільки побачити артефакти сучасності у вигляді сміття, яке, на жаль, у річку потрапляє разом з стічними водами, адже колись давно з неї зробили такий своєрідний міський колектор. Зараз трошки більше історії розкажу вам цієї річки. Напередодні з цього приводу, з приводу саме ем, поховання річки під бетон, під стінами ка ем де а відбулася мирна акція, щоб влада міста все ж звернула увагу на це. Адже річка Либідь носить для міста як історичну, так і екологічну вагу. Чому це все аргументується? А причина, чому річку хочуть загнати у бетон? Тому що тут будується Т Ц, і до нього потрібно під'їжджати якось, до нього потрібно зробити парковку. І от ви бачите, що йому поки що заважає тільки річка і ось ці от бетонні колекторні такі стіни, які є на сьогоднішній момент навколо тут. Цікаво, що у липні тисяча вісімсот дев'яносто першого року до Київської міської думи було внесено план каналу, який давав можливість пасажирського і торговельного сполучення до Дніпра. Цей план мав реалізувати проєкт, його порівнювали до каналів Амстердаму. Проте Перша світова війна, а згодом і революція не дала можливість втілити цей задум, адже його вважали дуже дороговартісним. У бетон річку почали заганяти в тридцятих роках минулого століття і тоді річку перетворили в головний міський колектор, він так і називався, в принципі, по документах. І колись славне життя річки завершилося брудним колектором і каламутними водами, які ми бачимо на сьогоднішній момент. На території Києва Либідь має протяжність близько сімнадцяти кілометрів, вдумайтеся. Але лише три з них зберегли природну ділянку русла і є пам'яткою місцевого значення, яка має назву «Природне русло річки Либідь». Сьогоднішня міська влада, на жаль, не поспішає, не поспішає вирішити ту ситуацію, яка склалася навколо річки Либідь. І Віталій Кличко у відповідь на петицію, що закликає не закривати річку Либідь, а колектор е, в колектор, що в аргументах, що аргументи активістів не заслуговують на потрібну увагу. Він каже, що вони є незначними. Це цитата його, в принципі. І от що стосовно цього один із активістів говорить, Дмитро Перов. І це розкрило ще одну міську проблему Києва. Буквально жодна петиція, адресована до міської влади, не знаходить сьогодні свого практичного вирішення. І я не говорю зараз про завідомо успішні пропозиції типу побудувати паркінг на Оболоні. Її реалізують, навіть якщо вона не набере голосів. Я про три поспіль успішні петиції не зупиняти транспорт під час тривог, про петицію зберегти садибу Зеленських, про петицію не закривати один із символів міста річку Либідь в колектор та про сотні інших е- або менш значимих пропозицій киян. Думка містян не має значення для голови міста. Тоді чи думка Кличка має значення для киян? Так у себе от в Фейсбуці написав Дмитро Перов. Останню петицію про Либідь е- і чому її не слід ховати під землю написав Павло Шатохін. Їх було декілька, до речі. Вона дуже швидко набрала, вона була у липні цього року, вона дуже швидко набрала потрібну кількість голосів, але от на неї відреагували так, як відреагували. І от Павло у е, своєму дописі, у своїй петиції детально аргументує, чому річка Либідь є важливою на сьогоднішній момент для столиці. І от, як приклад, Шатохін наводить громадський простір Чхонгчхон у Сеулі, це Південна Корея, де річку закрили в колектор ще в кінці п'ятдесятих років. Ну, так як от, в принципі, хочуть зробити у Києві, збудувавши автостраду навколо цієї річки. А потім цю річку все ж таки, подумавши, покумекавши, її розкрили. Проект коштував на той момент триста мільйонів доларів. Утім, став популярним серед містян, туристів і рестораторів, які навколо тієї річки, яку дістали з бетону, її вже дістали. І от на сьогоднішній момент такі от проєкти, які можуть бути навколо річок, урбаністи називають одними із перспективних, тому що навколо них можна будувати іншу урбаністичну інфраструктуру, яка дозволить і відпочивати, і насолоджуватися прохолодою, яку дають річки. І от, до речі, ще один із моментів, які називають, знову ж таки, ті, хто борються за сьогоднішню Либідь, це те, що одною з причин, чому ми, ми перебуваємо неподалік від станції метро Либідська, Деміївська, де ми знаємо також відбувся підтоплення самої станції. Так от називають одною з причин те, що е, саме русло річки було за рахунок бетону змінене, побудова і усі оці нюанси наклалися. Якщо її ще далі заганяти у бетон, знову ж це може вилитися непередбачуваними наслідками, тому що це річка. Річка завжди буде шукати своє русло і вона завжди знайде вихід. Якими будуть наслідки? Оце вже також треба думати. І другий момент, якщо е, кожна річка е, є у місті, за них навпаки у різних країнах світу борються, тому що це прохолода, і у тій спеці, яку ми сьогодні переживаємо, це знову ж таки зелені оази, які навколо кожної річки ростуть, вони забирають на себе температуру Яка може виникати при тих надзвичайних там тридцять сім тридцять вісім градусів, які зараз є у Європі, забирати на себе частину температури. Тому чи потрібно бетонувати річку, чи не потрібно, знаєте, тут питання не риторичне, тут питання буквальне, яке потрібно нам з вами вирішувати. І це питання на часі.
Одне з таких намагань вирішувати – це публічність тої історії, про яку ти нам тільки що розказав, Андрій Люховець. І просто, ну, не те, що вражає, просто із середини розриває оце безпорадність, коли тобі влада, зокрема київська, каже на те, що говорять активісти, аргументи є не вартими уваги. А наскільки експертна думка влади, коли вона рубо затикає всім рота на проблематику, на те, що активісти аргументовано, експертно пояснили, чому це небезпечно, втручання в природу і так далі. А тобі кажуть, не варті уваги, і все, і зачиняється.
Тим па- тим паче, що наслідки вже є, як у випадку станції.
Оце неповага до людей, до виборців, до жителів столиці, до всіх, хто а, тут а, наповнює громаду. І це просто обурює. А ми будемо стежити за цим всім, що воно буде далі.
Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію.
Спасибі, Андрій.